Все?
Так ви разом, так?
Да.
Я... Ні, це не бачу. Тепер ми вас вітаємо у Львівській майстерні шоколаду. Шановна Руслана і Оля. А, зараз ми будемо самостійно з вами робити цукерочки. Після цього моя помічниця Марія буде вам розповідати, як можна розмалювати шоколадну шоколадну фігуру. Під час майстер-класу буде невеличка розповідь про історію шоколаду, про те, як він потрапив до Європи, і про історію створення нашого закладу. Але спочатку я вам покажу, як потрібно робити цукерки. Ми бачимо перед собою, ну, на даний момент Руслана бачить перед собою горіхове праліне. Що воно складається? Це перетерті горішки з цукровою пудрою і інколи вершками. Це праліне дуже ніжне, ну майже як пластилін. І в принципі йому можна надавати будь-яку форму, яку ви захочете. А коли будете робити цукерки, бажано не робити їх дуже великими, чи а, такі цукерки, які там складаються з якихось частинок, наприклад, багато хто робить яких, якихось звіряток, а, тому що потім в процесі а, їх а, подальшого виготовлення вони будуть розвалюватись.
А, то ми будемо вирізати з цього?
Ні, можна брати руками, він дуже, дуже ніжний.
Клас, давай.
Ця маса дуже ніжна. Дивіться, можете поки що подивитись. Це насправді це як пластилін. Можна. Ну, найкраще виходять цукерки в формі трюфелів, тобто такі кульки шоколадні.
Давай.
Праліне.
Давай. Будеш? Давай, відломуємо.
Ви дивіться поки що. Так, коли в нас є цукерка, ну, майже форма кульки, майже ідеальна, потім ми кидаємо в шоколад. Шоколад я потім пізніше принесу, тому що він застигає. За допомогою цього інструменту ми цю кульку огортаємо шоколадом. Я думаю, що це можна зняти, тому що я потім не буду. Дивіться. І теж треба дуже ніжно його гортати, тому що можна трошки форму зіпсувати.